Друзі, всім доброго дня. Заїхали вже в Нідерланди. Ось е, скидаю візитку, можливо, когось зацікавить ось ця стоянка. Е, Приїхали оглядати білий меганчик. Також в них тут є досить таки багато різних автомобілів на різний смак. Кого цікавлять будь-які із цих автомобілів, заходьте до них на стоянку, телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Будемо оглядати і вже вирішувати, чи будемо купувати, чи ні. Є різні категорії, є дорожчі, є дешевші, Peugeot, Renault, е, Qashqai, Toyota. Потрібно заходити по цінах, е, немає жодного, жодної ціни, але дуже рідко лежить під е, склом. Е, Потрібно телефону, е, заходити безпосередньо на їхній сайт і вже оглядати, які ціни, який то мотор і який двигун. Ось тут от Peugeot п'ять тисяч вісім. Ось такий білий колір, також білий перламутр. Це є бензиновий один і два двигун, дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят вісім пробігу, сімнадцять п'ятсот, мінус Б Т В. Ось такий автомобіль, ось такий салончик. Це на автоматі. Електросидіння, пам'ять сидінь. Ось такий салон має, гарний, гарний паркетник. Шкода, що з один і два двигуном. Краще би було двохлітровий. І ці, тут ми підібрали, оглянули, е, зробили такий невеличкий тест-драйв е, автомобіля, який нас зацікавив. Це є Renault Megane. На жаль, вже його забрали. Забрали, загнали на другу стоянку, де вона продана. Е, вже про ню інформацію скину безпосередньо тоді, коли будемо забирати. Транспортувати, скоріш за все, будемо її. Отже, зараз в Нідерландах їдемо, е, також зарезервували, можливо, когось зацікавлять чотири колеса. Гудієри літні. Е, стан коліс буду бачити зараз безпосередньо, коли вже буду біля них. Кого цікавить, телефонуйте. Ціна приблизно десь двісті п'ятдесят євро за чотири колеса. При спілкуванні з голландцем запевняв, що колеса в ідеальному стані, двадцять третій рік. Більш детальну інформацію по номеру телефону. Дякую, підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал. Всім мирного дня, до побачення, до нових відео.